Бюджетний бальзам для вмивання від Elemis або ж мої б'юті скарби. Одразу зберігай це відео, щоб не загубити. Я думаю, що зараз ну точно всі чули про нашумівший бальзам для вмивання від Elemis та бачили їхні дуже естетичні баночки. Але, так скажемо, їхня ціна ну не зовсім бюджетна. Тому я знайшов дієву альтернативу, ну зовсім не гіршу до Elemis. І це бальзам для вмивання від Hillary з олією ши. Він має аромат ну точно в разів 200 крутіше за Elemis. І так, цим бальзамом можна змивати не тільки макіяж. Вже чекаю на коментарі від безробітних типу: "Фу, тобі зайнятися нічим, хлопці таке не роблять". Агов, залиште свій негатив у СРСР. Перейдемо до моєї другої б'юті знахідки. Це тонер для обличчя, у нього дійсно дієвий склад та дуже зручно використовувати через класний дозатор. У мене раніше був тонер від Elemis, але з плюсів у нього лише наліпка Elemis. Я вже неодноразово тестую косметику від Hillary, тому рекомендую зберегти цей магазин та спробувати їхні продукти. А також не забудь підписатися на мій TikTok, тут багато корисного.